Капеланське благословіння на п'яте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії мою увагу привернуло такі два епізоди. Я вам розкажу, про що воно було, що була притча розповіна, ну, Ісус розповів притчу про те, що господар доручив двом слугам своїм а, вчасно давати, а, ну, давати їжу іншим. І один з них робив так, як сказав господар, виконував волю його. І вчасно видавав то зерно, мірку зерна, яка була потрібна тим людям, кому було потрібно. А інший почав всього зерна або всього багатства, а, ну, як на власний розсуд вчиняти. Їв, пив, пиячив, а свою функцію основну і не виконував за рахунок того зерна. І ви знаєте, коли прийшов господар, він того нежданно, негадано, він того, хто пиячив, покарав. А того, хто виконував волю, ну, визнав, що він правильно робив. І ви знаєте, оце доручення господарям, мені доручення господарям, вчасно видавати мірку пшениці тому, хто потребує. Щось мені це здало, ну, виявилося для мене, що це і є така воля Господня протягом свого життя, хто зі мною перетинається, щоб я роздивлявся і відповідну мірку давав іншим. Тобто мене, мені дав Господь дар мого життя для того, щоб я своїм життям цю мірку давав, видавав вчасно. І це воля Господня, Його. А моя воля, як у другого господаря, а я хочу, от мені дан дар життя, я хочу, так і їм розпоряджаюся. Роблю, що хочу, для себе, там, пиячу, або там свої проекти, їх вдосконалюю або впроваджую, або що собі сам надумаю, то й роблю. І це перше місце, яке мене, ну, так увагу мою привернуло. А друге місце, то він підсумовується тим, що той раб, який знав волю господаря і не виконав її, буде сильно покараний. А той, хто не знав, але щось вчинив негідне, буде слабо покараний.
І це теж мені привернуло увагу, бо ми думаємо, що якщо я не знав, я, ну, і нічого не отримую, не винен. А виявляється, винен, бо повинен був знати. У тебе було все те, що ти, що ти повинен був знати. Все одно будеш покараний. І інше місце, що а, оця покараність або знання чи незнання, ми дуже часто звинувачуємо іншим, які не знають Ісуса, як вони будуть е, судими, чи вони спасуться, чи не спасуться. А виявляється, що вони можуть бути так статися, що будуть менше покарані, ніж я, бо я знаю тайни Господні. Я знаю, що мені запропоновано синівство перед Отцем, а не приймаю його. Так ось, напевно, я стану більшим грішником, ніж ті, які про це не знають, яким це не було проповідано, або там історією, або часом, або суспільством. А ось я, який тут знаходжусь, і знаю, що мені пропоновано, і мені даровано синівство, але я його не приймаю. Тоді і моя участь така, знаєте, перед Богом буде, ну, сумна, там, де буде плач і скрежет зубів. Але є і інша сторона, є той раб, повертаємося, да, який знає волю Господню, виконує її, тобто роздає свою мірку пшениці іншим, і йде в обійми Отця, тобто він прийняв своє синівство і прийняв, що у нього є Отець. І з'єднання це відбулося, сина і Отця. І це тоді радість, радість Господня, радість небесна, радість Всесвіту. Амінь.